Доброго вечора на вечірній казці для атеїстів. Сьогодні ми поговоримо про етичні аргументи на користь існування Бога. Що є добре, що є погано, що є благо, а що є зло. Протягом століть люди відповідали на це питання більш-менш ясно і конкретно, виходячи із загального уявлення про добро і зло. Так званий моральний консенсус. Сьогодні ж таке запитання викличе непорозуміння. А що ви маєте на увазі? Добро – це те, що конкретна людина в конкретний момент і в конкретному місці вважає добром. Єдиних етичних принципів бути не може. Відмінності в переконаннях, принципах визначаються неоднаковістю людських потреб і соціальних умов, у яких ці люди перебувають. Цей підхід характерний для так званої епохи постмодернізму і становить собою наслідок розчарування у плодах епохи просвітництва, одіозно визначеної як модернізм. Умовною віхою, від якої ведеться відлік модернізму, вважають Французьку революцію 1789 року. До того часу, в період, який згодом набув не менш безглуздої назви премодернізм, етичний консенсус європейського суспільства формувався на основі Біблії. Просвітителі ж проголосили звільнення від релігійних забобонів та формування нового етичного консенсусу на підставі розуму. Розум задекларували царем-визволителем, таким собі найвищим критерієм істини. А шляхом до визволення стало отримувати розвиток цей через освіту. Наука мала забезпечувати розвиток цієї свободи. Людина була оголошена найвищим мірилом усього, метою природи і культури, як і засобом досягнення цієї мети, ставав прогрес. У несучий кут були поставлені цінності Французької революції, загальновідомі свобода, рівність, братерство. Усупереч радісним очікуванням, замість формування нового консенсусу, розквіт розуму призвів до втрати моральних критеріїв у Європі. І з рівністю вийшло не дуже. Усі рівні, але, так як і в Україні, деякі рівніші за інших. Якщо немає єдиних моральних норм, то правда виявляється за тим, хто має право вирішувати, чия правда. Якщо між вами і вашим опонентом зброя, то сила ваших аргументів залежить від того, по який бік від цівки рушниці ви перебуваєте. На практиці свобода виродилася в безмежний індивідуалізм, а братство і рівність у все більше соціальне та економічне розшарування суспільства.
Замість обіцяного консенсусу розум призвів до повного плюралізму думок. Мудрі кажуть, не хочеш розчаровуватися – не зачаровуйся. Модернізм визволив в лапках західне суспільство від релігійної залежності. Однак чарівливість ілюзії побудови нового етичного консенсусу на раціональному ґрунті призвела, зрештою, до розчарування в самій ідеї консенсусу. Звільнившись ще й від гніту визволителів розуму, європейська культура повернулася до плюралізму думок та етичного релятивізму, тобто уявлення, що всі моральні категорії відносні, притаманний античності. Такий стан суспільства дістав ще одіознішу назву постмодернізм, і його умовною віхою вважають падіння Берлінської стіни у 1989 році. Якщо модернізм усе ще визнавав об'єктивний характер моральних категорій добра і зла, то постмодернізм визначає тільки суб'єктивні добро і зло. Єдиною загальновизнаною чеснотою стає толерантність, тобто терпимість до іншого інакшого. Але й вона не абсолютна, оскільки закликає бути нетолерантним щодо нетолерантності. Відтак, моральний релятивізм, притаманний постмодернізму, призвів суспільство до втрати самої здатності знайти консенсус і обернувся ще більшим розчаруванням. Дехто вважає, що ми тепер, по суті, вступаємо в якусь нову епоху, яку доцільно було б назвати пост-постмодернізмом. Якщо критерієм істини для премодернізму слугувала віра, для модернізму – розум, а для постмодернізму – власна думка, то пост-постмодернізм висуває новий критерій – інтуїцію. І це вже вселяє хоч і слабку, але надію. Адже в людину Творець заклав інтуїтивну здатність до розрізнення добра і зла, яка зветься сумлінням або совістю. Писання каже, бо коли погане, що не мають закону, з природи чинять законне, вони, не мавши закону, самі собі закон, що виявляють діло закону, написане в їхніх серцях, як свідчить їм сумління та їхні думки, що то осуджують, то виправдують одна одну.
Давайте поміркуємо про совість. Власна совість завжди була моральним орієнтиром для кожної людини. Тепер же для багатьох вона стала найвищим моральним авторитетом. Але що таке совість і звідки вона береться? Ми можемо запропонувати 4 варіанти походження морального авторитету, що закладений у нашу свідомість. По-перше, його джерелом може бути природа, тобто щось нижчого порядку стосовно мене самого. По-друге, це можу бути я сам. Джерелом совісті можу бути я сам або щось рівне мені. По-третє, таким джерелом може бути суспільство. Теж щось рівне мені, суспільство, в якому ми живемо. І четверте, джерелом совісті може бути Бог, тобто хтось вищого порядку. Але я не можу бути абсолютом сам для себе. Хіба ж я абсолютний? На жаль, ні. Я сьогодні вважаю так, завтра інакше. Сьогодні я роблю вчинок, про який на завтра шкодуватиму. Думаю одне, говорю інше, а роблю третє. Як я можу вимагати абсолютного виконання моєї власної волі від кого завгодно, навіть від себе? І чи здатний я звільнити себе від абсолютних моральних зобов'язань? А тим більше щось нижче, ніж я, чи то тваринний інстинкт, чи то потреба виживання, не може становити для мене морального абсолюту. З цієї причини і суспільство не може бути для мене моральним авторитетом. Адже воно складається з подібних до мене людей. Збільшення кількості людей не зробить їхню колективну думку абсолютною. Істина не визначається числом голосів. Те, що більшість німців схвалювала винищення євреїв, зовсім не означає, що це було правильним. І якби перед потопом провели референдум, опитування соціальне, чи може вода падати з неба, Ной би опинився у меншості. В Старому Завіті, в законі Мойсея чітко заповідано: не будеш з більшістю, щоб чинити зло. Залишається тільки один варіант. Єдиним реальним джерелом абсолютних моральних цінностей може бути тільки те, що вище за мене, тобто Бог. Тоді ж, що ж таке совість? Це інтуїтивна здатність відрізняти добро від зла. Сама етимологія слова «совість» Церковнослов'янське «совість», калька з грецького означає спільне знання, вказує на всеосяжність цього поняття. Моральні принципи єдині і для кожної людини, зокрема, і для сукупності людей, і для всього людства загалом. Вони віддзеркалюють доброту Бога, і якщо наші дії не відповідають цим абсолютним принципам, а таке стається нерідко, то ми визнаємо, проблеми не в принципах, а в нас самих. Але навіть маючи божественне походження, сама по собі совість, тим не менше, абсолютним критерієм бути не може. Отці церкви називали її голосом Божим у людській душі. І це визначення, на перший погляд, суто образне, чудово показує суть проблеми. Дія совісті включає три складові: об'єктивну, тобто Божий голос, фактичну, тобто обставини, і суб'єктивну, власне душа людини. Згадаймо, як пророк Натан через притчу про багатія та овечку бідняка викрив царя Давида, коли той спокусив Вірсавію. Об'єктивна складова совісті, те саме спільне знання, була виражена у словах Давида: «Вартий смерті чоловік, що чинить таке». Фактична складова виявляється для царя несподіваною. Сказав Натан до Давида: «Ти той чоловік». Ось тут і проявляється суб'єктивна складова. І сказав Давид до Натана: «Згрішив я перед Господом». Давид – муж за серцем Божим. Згрішивши як людина, він під тиском докорів совісті приймає Божу оцінку свого вчинку. Григорій Сковорода влучно вказує на цю здатність людини, що не втратила зв'язку з Богом. І каже: «Не я Бог, і грішу, не я ж таки біс, і каюсь». Проте так буває далеко не завжди. Поговоримо тепер про доказ від Канта. Те, що людина має уявлення про моральний обов'язок, Іммануїл Кант вважав найбільш неспростовним доказом існування Бога. Кант вважав так: справжня моральна поведінка – це коли робиш щось не задля якоїсь мети чи вигоди, не на підставі припущення, що це приведе до сприятливих наслідків. Такий підхід філософ назвав гіпотетичним імперативом, а тільки тому, що діяти так правильно. І він назвав це поняття категоричний імператив.
Дію, стверджує цей філософ, варто вважати насправді моральною лише в тому разі, коли на її підставі можна вивести універсальний закон. Якщо, наприклад, було би правильно не віддавати взяте в борг, то безсумнівно ніхто би в борг не давав. Тому вже самий факт, що люди позичають гроші одне одному, свідчить про аморальність неповернення боргу. Доказ Канта базується не на теорії, тобто чистому розумі, а на життєвих реаліях, практичному розумі. Те, що наші дії можуть бути, а можуть і не бути істинно моральними, і те, що на підставі наших істинно моральних дій можна виводити універсальні моральні закони, свідчить про об'єктивний, абсолютний моральний закон. Існування ж абсолютного морального закону свідчить про існування абсолютного морального законодавця. Дві речі, казав Кант, сповнюють душу завжди новим і дедалі сильнішим подивом і благоговінням. Чим частіше і триваліше ми роздумуємо про них, це зоряне небо наді мною та моральний закон у мені. Роздумуючи про моральний закон, Клайв Льюіс, автор «Хроніки Нарнії», говорив так: коли корабель вирушає у плавання, перед ним постають три питання. Перше – як не потонути? Він відображає царину персональної етики. Як я маю жити, щоб залишатися людиною? Друге питання – як не зіткнутися з іншими кораблями? Це царина суспільної етики, принципи взаємодії з іншими людьми. І нарешті третє питання. Найголовніше – куди треба пливти? Якби все зводилось тільки до перших двох питань, найрозсудливіше було би не виходити з гавані, але призначення корабля вирушати у плавання. Попри всі бурі та шторми, уникнути бурі і штормів не вдасться нікому. Світ повний зла, страждань і смерті. Але наше призначення – їх долати. Багато хто вважає, що наявність у світі зла і страждань слугує доказом того, що Бога немає. Насправді ж, усе навпаки. Вони свідчать про існування Бога. Якщо існує темрява, то має бути і світло. Якщо існує зло, має бути і добро. Якщо є диявол, отже має існувати і Бог. Кожен, хто визнає існування зла, тим самим визнає також існування добра.
Адже саме поняття зло означає відсутність або нестачу добра. Отож, якщо добра немає, то і зла не може бути. Але визначаючи існування добра, людина визнає існування об'єктивного морального закону, який дозволяє розрізняти добро і зло. А хто визнає існування об'єктивного морального закону, той тим самим визнає і існування морального законодавця. До завтра.